Крає серце, наганяє тугу. В світлиці лунає журлива пісня. Кожна з цих жінок зараз думками за сотні кілометрів. В Бахмуті, Авдіївці, Куп'янську, де, захищаючи кордони батьківщини від клятого окупанта, українські сини проливають кров.
І ми випроводили своїх солдатів, яких ми чекаємо. І ми думаємо, що вони скоро прийдуть із цією перемогою.
А поки воїни боронять наше небо, землю та море, матері об'єднались у волонтерський фронт, готують випічку, не покладаючи рук.
Пироги, любі печення, любі праники, все виготовляється з любов'ю. І з цими нашим хлібом, нашими руками, цими роботящими руками. Все своє ростительне, своє гулій, масло, молочко, сметанка, хліб наш, вироблений з нашого млина, з нашої пшениці.
На пекарський цех перетворили світлицю сільського клубу в Чечельницькій громаді. Одні замішують тісто, інші формують пиріжки. Випікають все в сільській печі. Виробництво запустили з перших днів повномасштабної війни.
Ліпили вареники, робили тушонки, давали домашні різні заготовки, консервацію. Користуючись нагодою, коли жителі нашого села повертаються додому на ротацію, відпустки, передаємо нашим захисникам все домашнє. І що хлопці потребують? Хотять домашнього, хотять хліба домашнього, хотять навіть того самого огірка квашеного.
Напередодні різдвяних свят громади Вінниччини згуртувала акція «Подаруй військовим смак домашнього тепла».
Дуже багато наблюдається активність в наших територіальних громадах, зокрема в тих проєктах, які сьогодні започаткував міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб у Вінницькій області. Це тепло від дому до окопу, це і відчуй смак домашнього тепла, випічка власного виробництва, скажімо так, яка піде сьогодні нашим хлопцям і дівчатам на рубежі.
Це один з проєктів, започаткованих в рамках роботи міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
З початку повномасштабного вторгнення Росії по всій території України нашим гуманітарним штабом на чолі з Володимиром Гройсманом, з підтримкою Вінницької обласної ради В'ячеславом Соколовим, Вінницьким міським головою Сергієм Моргуновим Згуртували всі громади щодо підтримки та допомоги Збройним силам України.
І так одним великим фронтом безперервно працюють вже 9 місяців війни.
Є нові виклики, тому що змінювалися і погодні умови, і деякі є побажання наших воїнів стосовно того, щоб вони відчули і розуміли, що вони не одні. За цих 9 місяців багато тисяч тонн гуманітарної допомоги передано до жителів, які знаходяться на окупованих територіях.
Активно громади Вінниччини долучились і до ще однієї ініціативи гумштабу – «Тепло від дому до окопу».
Наша громада неодноразово відправляла на передові позиції нашим солдатам і пічки, і теплі речі, і рукавиці, балаклави, шкарпетки, генератори. Нас долучили до проєкту «Тепло від дому до окопу», в якому ми прийняли активну участь і привезли пічки, і привезли кирку, і привезли сокири.
А найменші мешканці Чечельницької громади вже підготували своїм героям-захисникам малюнки. Усе це стане частиною великої гумдопомоги, яку волонтери гумштабу доставлять на фронт.
У Вінниці відбувся перший національний форум «Релокація». Вінницький бізнес ініціював проведення заходу, аби в умовах воєнного часу налагодити зв'язки між підприємцями-переселенцями та місцевими. Через постійні обстріли з боку Росії бізнесмени мають виклики, пов'язані із зміною логістики, пошуком нових ринків збуту, підбором персоналу.
У великого бізнесу і у середнього є потреба у зміні продуктів, особливо на внутрішній ринок, зараз є таке, і на зовнішній також. А у малого та мікробізнесу є потреби встроїтись в ланцюги великого та середнього бізнесу. І мета цього заходу – зробити такий нетворкінг.
Щодня роль і значення економічного фронту зростає. Бізнес, зокрема і вінницький, показав приклад надійності у відновленні економіки країни. Разом із владою створили умови для релокації постраждалих виробництв, тим самим підтримавши нацбезпеку держави.
На сьогоднішній день ми маємо 247 релокованих підприємців та підприємств в місті Вінниці. Загалом створено 1230 нових робочих місць в місті Вінниці. І якщо говорити про підтримку Вінницької міської ради, ця підтримка була з перших днів війни. Ми спільно з обласною військовою адміністрацією, з обласною радою відпрацювали алгоритм, набрали кейс всіх тих площадок, ділянок, виробничих потужностей, які є в місті Вінниці, і їх на сьогоднішній день вже більше 100, які могли потенційно прийняти. І вони прийняли, зокрема.
Вінницький бізнес надав цехи релокантам, а місто взяло на себе економічний супровід, відновлення документів, питання підбору ділянок.
По деяким кейсам у нас було таке, що одне підприємство ми Показували там 20-30 різних варіантів, куди можна переїхати для того, щоб саме підібрати ті параметри і по розміщенню, і по електропостачанню, по водопостачанню, і по іншим параметрам. Окрім того, це і ряд таких чисто побутових питань, зокрема, де розселити працівників, в які садочки, школи діти працівників, персоналу можуть піти. І ми, як міська рада, теж допомагаємо в тому числі і ці питання вирішувати.
Серед найбільш успішних кейсів, які вдалося реалізувати у Вінниці, запуск релокованого підприємства «Сталекс». Близько місяця знадобилось світовому лідеру у сфері б'юті-індустрії, аби забрати станки із Харкова і перевезти до Вінниці. Тут, у приміщенні в понад 1000 квадратів, за півмісяця запустили виробництво манікюрного приладдя.
Спочатку до Вінниці переїхало близько 49 наших працівників. Станом на зараз у нас вже працює 250 працівників, з них 140 – це вінничан, близько 100 з Харкова приїхало.
У Вінниці почала все з чистого аркуша і власниця кав'ярні кондитерської Анна Воскобойнікова. Тепер херсонські тортики та тістечка мають вінницьку прописку. У березні сюди переїхали із мінімальним набором обладнання, яке підприємиця змогла вивезти з тоді ще окупованого рашистами міста.
Що треба було побороти, це страх, тому що насправді дуже страшно було. В країні війна, і як ти можеш планувати стратегічно щось наперед? Але можна, <laughs> можна, треба брати себе в руки, треба працювати. І від цього, ви знаєте, коли ти почав працювати, коли ти зрозумів, що твоє те минуле життя вже позаду, і тобі треба починати спочатку. І коли ти починаєш це і робиш перші кроки, в тебе виростають, мабуть, крила.
І чим більше буде вмотивованих роботодавців, тим легше населенню переживати всі виклики війни.
Ключову позицію, яку хотіли б ми донести до всіх, це, давайте так, в місті Вінниці 45 700 внутрішньо переміщених осіб. Цих людей ми маємо інтегрувати, адаптувати і надати можливість їм бути повноцінними членами суспільства. Так от, робота, можливість заробляти – це є ключовий елемент. І на сьогодні ми говоримо про те, що економіка певною мірою відреагувала на це, і в Вінниці є сталість.
Ставши міцніше на ноги, релоковані підприємства братимуть на роботу більше працівників і зможуть масштабувати свій бізнес. Разом з тим підтримають місто, яке їх прийняло.
Уже з 23-го року за цих працівників, які працюють на релокованих підприємствах, податок на доходи фізичних осіб буде сплачуватись до міського бюджету. Тобто місто виграє і від цього.
Вінниччина загалом за час повномасштабного вторгнення прийняла понад 500 тисяч переселенців. На сьогодні їх залишається понад 185 тисяч. А в громадах області оселилось 34 релоковані підприємства. Ще два монтують обладнання.
Є багато що обговорити, зробити якісь висновки, зрозуміти, як нам далі рухатись вперед.
І налаштуватись на позитивну роботу, тому що економічний фронт – це такий самий важливий фронт, як і перемога у наших захисників.
Робота кипить. У Замостянському районі Вінниці облаштовують протирадіаційне укриття.
Роботи ми виконуємо демонтажні, монтажні, красочні, винос мусора, там, відкачуємо воду, бо води дуже багато було.
Будівельники нещодавно розпочали капремонт, тож зробити ще треба чимало.
Ще потрібно трішечки демонтаж зробити і чистова робота, покраска, поштукатурити стіни, ну, погрунтувати також.
Працівники чергують в три зміни, щоб якнайшвидше облаштувати укриття для жителів дому.
Як можемо, так і ми швидше робимо. Бо коли сирена, люди заходять сюди, і ну, як можемо, так і чим побистріше.
Тут вже провели бездротовий інтернет, аби компенсувати відсутність зв'язку під землею. Також планують облаштувати вбиральні. Світлана розповідає, по закінченні ремонту в укритті планує самотужки створити комфортні умови.
Ну, як мінімум, щоб було на чому сидіти. Можливо, якийсь плед.
Нині в укритті вже пошпаклювали та пофарбували стіни, а також провели ряд інших важливих будівельних робіт.
Заливка полів, як ви це самі бачите зараз, кирпічна кладка, <clears throat> демонтаж, демонтажні роботи.
З двох приміщень укриття перше готове приблизно на 80%, каже голова підрядної організації Костянтин Семененко.
Якщо ми заходили півтора місяця назад, то тут був хлам, було куча мусору, дихати було неможливо. Зараз на даному етапі вже, як ви бачите, що тут <clears throat> вже укриваються люди, і вже давно вже укриваються. Ми <clears throat> дали їм в максимальному зжаті терміни, ми дали їм приміщення, щоб люди, ну, чувствували себе комфортно, щоб могли собі зайти під час повітряної тривоги.
Робітники вже замовили металеві протипожежні, а також металопластикові двері. Найближчими днями їх будуть монтувати.
Так же само заказані сантехнічні вироби. От, то будемо вводити вже комунікації як воду, так і каналізацію. Тобто дати їм повністю, ну, почувати себе комфортно.
Жителі будинку вважають, безпека на першому місці, тому спускаються у сховище, не дивлячись на ремонтні роботи.
Не хотілося б постраждати. Дуже небезпечна ситуація останнім часом в нашій країні. Дуже часті і затяжні повітряні тривоги, тому, думаю, це є обов'язковим для кожного.
Директор департаменту капітального будівництва міської ради Ігор Откидич розповідає, на ремонт цього сховища відвели 22,5 мільйона гривень. До нового року в укритті обіцяють виконати понад 90% робіт.
Якщо взяти сховище на Замостянській 34, бувший електротехнічний завод, то там 22,5 мільйона гривень. Була створена відповідна комісія, яка затверджена виконкомом міської ради. Проводили відповідні обстеження спільно з Державною службою надзвичайних ситуацій. Були певні критерії, на підставі цих актів обстеження вже було прийнято рішення, які об'єкти придатні, які не придатні до найпростішого укриття.
Крім того, міська рада профінансувала капремонт укриттів в закладах освіти, а це майже 152 мільйона гривень, в медичних закладах більше 27 мільйонів гривень.
Потужний, а головне ефективний. Такий дизельний генератор з'явився в місцевій лікарні Турбова. Тож відтепер світло у медзакладі є завжди.
За такий генератор ми мріяли. Чого то, що це є обов'язковими условиями для надання пакетів НСЗУ.
Аби придбати дороговартісний генератор, коштів громади не вистачало. Бажання медзакладу бути енергонезалежними, особливо у важкі часи війни, підтримала Вінницька обласна рада.
Завдяки фонду облради нам допомогли. Генератор потужний, максимальна нагрузка 70 кВт при тому, що нам потрібно 40. Забезпечує і всі корпуса лікарні, плюс котельню, плюс рентген, і плюс альтернатива – це водопостачання, тобто насоси. Все працює вдосталь.
Завдяки співпраці Турбівської громади з обласним фондом сприяння інвестиціям та будівництву вдалося реалізувати іще один важливий проект. Переобладнали котельню, яка дає тепло для садочка та школи. Оглянув роботу нового обладнання голова обласної ради В'ячеслав Соколовий.
Бачимо, що скористалися можливістю фонду сприяння інвестиціям. Це підприємство обласної ради. Використали можливість кредитування, щоб придбати котли на твердому паливі. Це дозволить подавати тепло як від газозабезпечення, так і від використання дров.
Використовуючи альтернативні джерела опалення, вдасться зекономити майже 40% витрат на теплопостачання.
Це альтернатива, ну, на послідуючі роки, тому що ніхто не знає, чи завтра буде газ, чи буде світло. Генератором ми теж придбали, який зможе, навіть коли не буде світла, ми зможемо опалювати.
Співпрацювати з інвестиційним фондом обласної ради Турбівська громада почала ще в 2021 році.
Співпраця розпочалася з розчистки русла річки. Частину ресурсу, прибутку, який отримано від розчистки русла, комунальну організацію «Обласний фонд сприяння інвестиціям та будівництву» було спрямовано на кредитування систем водопостачання громади.
Цього ж року на переобладнання котельні та купівлю генератора громада витратила більше 4 мільйонів кредитних коштів. Повернути їх потрібно протягом 5 років.
Світлофори на найбільших перехрестях Вінниці матимуть автономну батарею. Вона живитиме їх у період відсутності електроенергії. Це роблять для того, щоб убезпечити усіх учасників дорожнього руху.
Спільно з управлінням патрульної поліції ми визначили 11 великих перехресть, на яких безпосередньо під час відімкнення електроенергії світофорних об'єктів відповідно ми бачили деякі затримки в дорожньому русі. Ми говоримо про всі великі перехрестя: площа Героїв Чорнобиля, площа Героїв Майдану, перехрестя Немирівське шосе, Привокзальна Лебединського, Лебединського Шимка, Келецьке 600-річчя, Келецька Пирогова. Тобто всі великі перехрестя, і в тому числі є і в переліку малі перехрестя, як, наприклад, 600-річчя Келецька, на яких, в принципі, досить складна дорожня ситуація.
Робітники вже монтують ящики, в яких знаходитимуться блоки безперебійного живлення. Бокси утеплені і витримують до 150 кілограмів.
Ящиків на одному світлофорному об'єкті два. В кожному ящику по дві акумуляторної батареї. Тобто в цих ящиках буде знаходитися 4 акумуляторних батареї і інвертор, який бачить, чи є живлення від міста. Якщо немає живлення, то він включає через акумулятори живлення, подає. Якщо є живлення, то він транзитом подає одразу на світлофор і одночасно заряджає акумуляторної батареї.
Наразі на перехресті вулиць Зодчих Пирогова Василенка у тестовому режимі батареї безперебійного живлення вже працюють. Деякі вінничани навіть встигли протестувати новинку.
Так, це допомагає. Наприклад, я сам відчув на собі, бо на перехресті Ющенка і Пирогова якраз встановили такий безперебійний апарат, і набагато легше і спокійніше, ніж коли це неконтрольований перехрест.
Ну, якщо будуть працювати світлофори, то, звісно, позитивно. Коли працює світлофор, ну, легше пересуватися. А так і пішохід іде, він навіть не дивиться, і водії їдуть. Теж є такі, що нормально їдуть, а основна маса, вони просто їдуть нагло, їдуть, тому що всі спішать.
Обладнати на 11 перехрестях світлофори батареями живлення планують впродовж найближчих 2 тижнів. Понад 1300 ДТП за 11 місяців. Такі дані оприлюднили патрульні поліцейські. 139 аварій були з потерпілими. Загалом у Вінниці та на двох трасах міжнародного значення М-30 і М-21 загинуло 22 людини, а 177 травмувалося.
Порушення правил маневрування, проїзду пішохідних переходів, зупинки стоянки, проїзду перехресть, недотримання дистанції, те, що пішоходи переходять дорогу у невстановлених місцях, і також те, що водії дозволяють собі сідати за кермо у стані сп'яніння. Мається на увазі і наркотичне сп'яніння, і алкогольне. За 11 місяців цього року патрульні склали 1730 протоколів на водіїв, які керували автомобілями саме в такому стані.
Поліцейські вкотре закликають водіїв та пішоходів бути обачними, обережними та не порушувати правила дорожнього руху.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо.
Лірична поезія Ліни Костенко у виконанні директорки одного з вінницьких ліцеїв. Каже, «Крила» – один з її улюблених віршів, тож його і обрала записати для майбутньої шкільної аудіотеки.
Ми плануємо взяти весь програмовий матеріал від 1 по 11 клас і зробити таку велику аудіозбірку, щоб діти будь-якого класу могли зайти на наш сайт, скачати собі вірш, який вони вивчають. Найцікавіше – це коли дитина запитує, чому я маю вчити вірш, а чи знають їх вчителі.
Ці питання і надихнули вчителів ліцею створити аудіозбірку програмових поезій «Почитай мені вірш».
Кожен по-своєму є цікавим, в кожного своя тематика, своя певна ідея, мотиви до написання того чи іншого твору.
Вибір пані Світлани впав на неабияк актуальний сьогодні вірш Тараса Шевченка «Мені однаково чи буду». Переконана, тут кожен рядок пронизаний любов'ю до батьківщини, яку українці показують і зараз.
Саме ось цей період діти вивчають цей вірш, і, ви знаєте, дуже по-різному вони його інтонують, розповідають вірш цей на пам'ять, і тому мені стало цікаво, як же ж запишу саме цей вірш я, щоб дітям показати, як він звучить, як він має звучати насправді, і що автор хотів показати саме в цьому вірші.
Педагоги діляться, вчити, а потім записати вірш стало ще тим викликом. Кажуть, навіть тренувалися перед дзеркалом, аби улюблені рядки прозвучали якнайкраще.
Очима ти сказав мені «люблю». Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказанним. Коли тобі подобається поезія, а поезії українських авторів вони дуже достойні і глибокі, вони вчаться легко. І знову ж наголошую на тому, що отримала масу задоволення від самого процесу, від повторення, від вивчення і від запису.
Залишити свій голос в історії школи зможуть не лише вчителі.
Діти, коли почули цю ініціативу, також сказали, ми також хочемо брати в цьому участь. Тому будуть і педагоги, і діти записувати аудіовірші.
Завершити запис ліцейної збірки «Почитай мені вірш» планують до кінця навчального року.
Різдвяний калейдоскоп. Відзавтра у виставковій залі колекції мініатюр музею моделей транспорту стартує унікальна експозиція. Її організовують Офіс туризму Вінниці спільно з музеєм моделей транспорту та творчою спільнотою Теді Лаунж Клаб. На виставці будуть авторські ляльки та вироби сувенірної платформи подарунків з вінницькою душею Байві від провідних місцевих хендмейд майстрів та майстринь. Крім того, для відвідувачів організатори підготували передріздвяну фотозону з ялинкою.
Завітати сюди можна щодня з 11 до 19. Акція триває новорічна до 19 січня. На цей час організатори зробили безкоштовний квиток для діток до 14 років. Дорослий квиток коштує 40 гривень, а для внутрішньо переміщених осіб та малозахищених верств населення 20 гривень. Тому мені здається, що це чудова можливість прийти подивитись на ялинку, зробити світлини, подивитись на діораму Вінниці, подивитись на ляльок, на ведмедиків, на колекцію підсклянників. Ну, тут насправді дуже багато чого.